Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ множення багатоцифрових чисел на одноцифрове. І сьогодні ми навчимося виконувати множення багатоцифрових чисел, які закінчуються нулями, на одноцифрове. Давай розглянемо множення круглого багатоцифрового числа на одноцифрове. Знаючи, що при множенні будь-якого числа на нуль отримаємо нуль, виконувати множення круглого багатоцифрового числа на одноцифрове доцільно так. Записуємо одноцифрове число під першою цифрою багатоцифрового числа, відмінною від нуля праворуч. Подивись, три тисячі двісті помножити на сім. сім підписали під числом два. Множимо так, ніби нулів немає. Множимо два на сім, буде чотирнадцять. чотири написали внизу, там де двійка, під двічкою, і один в наступний розряд. три на сім – двадцять один, плюс один – двадцять два. Записали, а тепер всі нулі, які були у числі три тисячі двісті, зносимо вниз. І в нас виходить відповідь двадцять дві тисячі чотириста. сім тисяч тридцять помножити на чотири. сім тисяч тридцять, праворуч лише один нуль. Четвірку підписуємо під три. Тепер три множимо на чотири, буде дванадцять, два запишемо, один наступний розряд. нуль множимо на чотири буде нуль плюс один буде один. сім множимо на чотири буде двадцять вісім. І обов'язково нулик, який збоку від числа сім тисяч тридцять, зносимо вниз. І записуємо праворуч, і в нас виходить відповідь двадцять вісім тисяч сто двадцять. Виконуємо множення. двісті сімдесят помножимо на дев'ять. У числі двісті сімдесят це кругле число. Праворуч останній нулик. На нього спочатку не зважаємо і множимо просто двадцять сім на дев'ять, так як ми це робили завжди. сім на дев'ять – шістдесят три, три пишемо внизу, шість наступний розряд, два множимо на дев'ять – вісімнадцять, плюс шість – двадцять чотири. А тепер нуль обов'язково зносимо вниз. І в нас виходить відповідь дві тисячі чотириста тридцять. Тепер три тисячі сімсот помножимо на п'ять. Два нулики остаються збоку. На них спочатку не звертаємо уваги. І множимо тридцять сім на п'ять. сім на п'ять – тридцять п'ять, п'ять пишемо внизу, три в наступний розряд. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, плюс три – вісімнадцять. Тепер два нулі обов'язково зносимо вниз. І в нас виходить відповідь вісімнадцять тисяч п'ятсот.
сімсот тридцять множимо на чотири. Спочатку множимо сімдесят три на чотири. На нуль не дивимося. три множимо на чотири буде дванадцять, два пишемо внизу, один наступний розряд. сім множимо на чотири – двадцять вісім, плюс один – двадцять дев'ять. А тепер обов'язково нулик, на який ми не зважали, спускаємо вниз, дописуємо його праворуч біля числа, що в нас вийшло при множенні, і в нас вийшла відповідь дві тисячі дев'ятсот двадцять. Тепер двадцять три тисячі помножимо на шість. Тут аж три нулі залишаються збоку. Ми двадцять три множимо на шість. Спочатку на нулики не зважаємо. три множимо на шість – вісімнадцять, вісім внизу один наступний розряд. два на шість – дванадцять, плюс один – тринадцять. Тепер кожен нулик знесли вниз. І в нас виходить відповідь сто тридцять вісім тисяч. чотири тисячі триста двадцять помножити на три. Один нулик залишився збоку, на нього не зважаємо. два множимо на три буде шість, три на три буде дев'ять, три на чотири – дванадцять. Тепер зносимо нулик і виходить дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят. Знайди добуток стовпчиком. У нас круглі багатоцифрові числа. триста сімдесят помножити на вісім, вісім підписуємо під сім. Нулик праворуч залишаємо і на нього спочатку не зважаємо. Множимо ніби тридцять сім на вісім. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість написали внизу, п'ять наступний розряд, три на вісім – двадцять чотири, плюс п'ять – двадцять дев'ять. Тепер обов'язково зносимо нулик. І в нас виходить дві тисячі дев'ятсот шістдесят. п'ять тисяч двадцять помножимо на шість. шість підпишемо під два. Нулик праворуч залишаємо і не зважаємо на нього спочатку. два множимо на шість – дванадцять, два записали внизу один наступний розряд. нуль множимо на шість буде нуль, плюс один буде один, п'ять множимо на шість буде тридцять. І обов'язково нулик, той, що у нас збоку, на який ми не зважали спочатку, обов'язково його зносимо вниз до добутку. І в нас виходить відповідь тридцять тисяч сто двадцять. чотири тисячі дев'ятсот множимо на п'ять. Уже тут у нас два нулі збоку. Спочатку на них не зважаємо. Множимо сорок дев'ять на п'ять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, п'ять внизу, чотири наступний розряд. чотири множимо на п'ять буде двадцять, плюс чотири – двадцять чотири. І два нулі зносимо до добутку. І в нас виходить двадцять чотири тисячі п'ятсот. сімдесят тисяч десять множимо на дев'ять. один нуль праворуч у нас збоку. Окремо ми на нього не звертаємо уваги. Множимо один на дев'ять буде дев'ять, нуль на дев'ять буде нуль, нуль множимо на дев'ять буде нуль, і сім множимо на дев'ять буде шістдесят три. Той нуль, що був збоку, зносимо вниз, і в нас виходить шістсот тридцять тисяч дев'яносто. Тепер дві тисячі тридцять множимо на три.
три на три – дев'ять, нуль множимо на три – нуль, два множимо на три – шість і нуль той, що збоку, на який ми не дивилися спочатку, зносимо вниз. Це буде шість тисяч дев'яносто у нас відповідь. Тепер чотирнадцять тисяч триста помножимо на чотири. Два нулі у нас праворуч залишаються, спочатку на них не звертаємо ми уваги. три множимо на чотири – дванадцять, два пишемо один наступний розряд, чотири на чотири – шістнадцять плюс один – сімнадцять, сім записали один наступний розряд, один на чотири – чотири плюс один – п'ять. І два нулі зносимо до добутку. У нас виходить п'ятдесят сім тисяч двісті. чотирнадцять тисяч множимо на сім, три нулі у нас праворуч залишаються. Спочатку ми про них не думаємо і з ними не працюємо. чотирнадцять множимо на сім. чотири на сім – двадцять вісім, вісім записали, два в наступний розряд, один множимо на сім буде сім плюс два – дев'ять. А ось тепер, коли ми помножили числа, нулі зносимо вниз. І в нас виходить відповідь дев'яносто вісім тисяч. І останнє. двадцять три тисячі множимо на вісім. три на вісім – двадцять чотири, чотири записали два в наступний розряд, два на вісім – шістнадцять плюс два – вісімнадцять. І тепер три нулі обов'язково зносимо до добутку. І в нас виходить сто вісімдесят чотири тисячі. Задача три. Готуючись до змагань, майстриня спорту Ольга щодня з понеділка по п'ятницю пробігала по чотири тисячі п'ятсот метрів. У суботу провела посилене тренування та пробігла п'ять тисяч вісімсот метрів, а в неділю відпочивала. Яку загальну відстань пробігла за тиждень Ольга, готуючись до змагань? Відповідь подай у кілометрах та метрах. Отож, майстриня спорту Ольга щодня з понеділка по п'ятницю пробігала по чотири тисячі п'ятсот метрів. Понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця – це п'ять днів. Отож, чотири тисячі п'ятсот помножимо на п'ять і знайдемо, яку відстань вона пробігла із понеділка по п'ятницю. Це двадцять дві тисячі п'ятсот метрів. А в суботу вона провела посилене тренування і пробігла п'ять тисяч вісімсот. Додамо до цих метрів ще п'ять тисяч вісімсот і знайдемо, що майстриня спорту Ольга пробігла двадцять вісім тисяч триста метрів за весь тиждень. Нас попросили відповідь дати у кілометрах і метрах. Кілометр – це тисяча метрів. двадцять вісім тисяч триста метрів – це двадцять вісім кілометрів і триста метрів пробігла Ольга за тиждень, готуючись до змагань.
Завдання чотири – це завдання на повторення. Визнач загальну кількість десятків, сотень, тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч у цих числах. Отже, тринадцять тисяч чотириста дванадцять. У цьому числі всього тисяча триста сорок один десяток, сто тридцять чотири сотні, тринадцять тисяч і один десяток тисяч. Щоб порахувати десятки, ми відкидаємо одиниці. Щоб порахувати сотні, відкидаємо одиниці і десятки. Щоб порахувати тисячі, відкидаємо одиниці, десятки і сотні. Щоб порахувати десятки тисяч, відкидаємо одиниці, десятки, сотні і одиниці тисяч. Щоб порахувати сотні тисяч, відкидаємо одиниці, десятки, сотні, а також одиниці тисяч і десятки тисяч. Отож, у числі сто тридцять дві тисячі чотириста дванадцять всього десятків. Відкидаємо одиниці. Всіх десятків виходить тринадцять тисяч двісті сорок один. Сотень відкидаємо одиниці і десятки. тисяча триста двадцять чотири, тисяч сто тридцять два, десятків тисяч тринадцять і сотень тисяч одна. У числі сто дві тисячі чотириста дванадцять. Всього десятків десять тисяч двісті сорок один, сотень тисяча двадцять чотири, тисяч сто два, десятків тисяч десять і сотень тисяч одна. У числі сто дві тисячі дванадцять. Всього десятків десять тисяч двісті один, сотень тисяча двадцять, тисяч сто два, десятків тисяч десять, сотень тисяч одна. У числі сто дві тисячі два. Всього десятків десять тисяч двісті, всього сотень тисяча двадцять, всього тисяч сто два, всього десятків тисяч десять і всього сотень тисяч одна.
Життєва задача сім. Щомісячний дохід родини дорівнює двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Який дохід цієї родини за півроку? Півроку – це шість місяців. Отож, щоб знайти дохід за півроку за шість місяців, треба двадцять чотири тисячі п'ятсот помножити на шість. шість підписуємо під п'ятіркою. Два нулі залишаємо збоку. п'ять множимо на шість буде тридцять, нуль записали, три в наступний розряд. чотири множимо на шість – двадцять чотири плюс три – двадцять сім, сім пишемо внизу, два в наступний розряд. два множимо на шість – дванадцять плюс два – чотирнадцять. Тепер нулі, які були збоку, їх два дописуємо до числа праворуч, до добутку, і в нас виходить відповідь сто сорок сім тисяч гривень дохід родини за півроку. Переклади два сірники так, щоб рівність стала істинною. Зупиняй відео, викладай сірнички або палички і подумай самостійно, як можна це зробити. А тепер відповідь. Перенесемо цей сірничок в друге місце, із мінуса стане плюс. Потім із другої дев'ятки зробимо шістку. І в нас буде правильна рівність дев'ять плюс шість дорівнює п'ятнадцять. Підсумуємо. Ми навчилися виконувати множення багатоцифрових чисел, які закінчуються нулями, на одноцифрове. Повторили, як визначити загальну кількість десятків, сотень, тисяч, десятків тисяч і сотень тисяч у багатоцифровому числі. Розв'язали життєву задачу, а також цікаву задачу із сірничками. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.